Вітаю вас, глядачі та любі підписники, ви на каналі Буденний Хаосит. Мій близький друг дав мені коробочку Фінда на обзор. Це не моя коробка, її бачите, як нова пошта трошки не пошкодувала. Тут у нас ось такий Demon Engine, збирається три варіанти ектоплазми, автокенони, або ж він у нас збирається з варіантом під Х Т Х, це Mauler Fiend. Ось така у нас коробочка, коробочка досить велика, ось саме наш ХТХшний варіант. І показані закачки для стрілючого. Приберемо коробочку. Що у нас всередині? Стандартні Х С М декалі. Цей листочок ви вже бачили на моєму каналі сотню разів. Далі підставка, великий овал, наскільки я пам'ятаю, це сто двадцятий, можу помилятися. Сама інструкція. Інструкція, до речі, досить приємна, інформативна. Тут дуже багато деталей, ну, в принципі, для трьох закачок. Ось така у нас краса. Наші автопушки або плазма. Не знаю, як воно магнітитись буде, я його збирати не буду. Дивимося. Так. В мене в колекції, на жаль, поки що такого немає, але пізніше я його собі візьму. Ідемо далі. В нас є два ливничка. Роздивимося. Перше, що в очі кидається, це його здоровезні щупальця. Просто подивіться. Навіть якби я збирав на йтіві, в мене був фінд, від нього я б ці щупальця взяв, щоб зробити абомінанта. Реально, щупальця тут дуже здорові просто. Так, це у нас його пістолетики, які були з, як мельти з пістолетним профілем. Не знаю, яке воно зараз, даташити не дивився, в ростері цю штучку не маю, на полці теж, на жаль. Так, дуже багато броні. Броня тут, до речі, класна. Вся ось така, хоч і моделька стара, але я вам скажу, вона габаритна і деталізація тут дуже хороша. Навіть подивіться просто на ці плазми, як вони виконані, з черепками, шлангами. Дуже Хелбрута, напевно, нагадує стиль. Ну, вона в один час із ним зроблена. Так, наші автокенони. Ось для прикладу і порофлити поставлю вам Хавока. Ось це є Reaper Chain Cannon. Це є Chain Cannon нормального хаосита. Так, що у нас тут є ще? Ось така у нас здоровенна лапка, це під Х Т Х. Так, що у нього ще є в цього красення? Так, і переходимо до другого ливничка. Це, мабуть, вже навіть буде Blitz Unbox. Так, ну ось його голова, одна із варіантів. Вихлопні труби, які дуже віддають стилістикою найтів. М'язисті просто ножки в переміжку з механікою, як це було у Хілбрута. Так, ще вихлопи, щитки, ось саме стволи для наших пушок.
Лапки, дуже здорові лапки. Ось ця мордяка мені більше всього в нього подобається. З язичком класна. Так, перекачана шия. Дуже здорова перекачана шия. Так, його хвостик із кабелів, як у Варпсміта це було, з, бек... з плащем на бекпаку. І саме тушка. Тушка тут дуже віддає мені Джигернаутом, але вона просто велетенська. Тут якісь поршні, кріплення під щупальця, під ноги. Це все мені дуже нагадує Джигернаута, тільки якось разів так в три-чотири більше. Так, і по ливничку ще у нас є ось такі штучки для кулаків під Х Т Х. Ну і це стосовно було все. Тобто це я вам зробив такий коротенький бліц-анбокс на Маулер Фінда. Надіюсь, він вам був цікавий, інформативний. Посилання в описі під відео буде посилання на інші ваха-канали. Там є дуже багато чого цікавого, типу The Beggar або Грай Торби, хлопці роблять класні репорти. Раджу їх подивитися. Дякую за перегляд, усім щасти.